Добрий ранок, брати і сестри. Сьогодні після тривалої перерви ми продовжуємо нашу серію проповідей, де розглядаємо Нагорну проповідь Ісуса Христа. Проповідь, яку Він виголосив. І ця дуже практична і корисна проповідь, яка містить дуже багато різних аспектів життя людини, що треба поправити в своєму житті. І сьогодні це як ніколи актуально, оскільки в нашому християнському житті ми ходимо перед Богом кожного дня, кожної миті, і ми робимо свій вибір. Сьогодні, в цю хвилину, ти з Богом, а через хвилину можеш зробити зовсім інший вибір. І це дуже корисне місце. Ця велика і довга проповідь на горі, вона займає в Євангелії від Матвія аж кілька розділів, і в ній є дуже багато-багато різних тем. І сьогодні ми будемо читати з шостого розділу два вірші. Це вірш чотирнадцятий і вірш п'ятнадцятий. Тож, Євангелія від Матвія, шостий розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш. Там написані такі слова. «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Здавалося б, все дуже просто. Думаю, що тут є одна умова. Якщо ти зробиш щось, то і тобі зроблять щось. Кожен учень шостого класу звичайнісінької школи знає з уроків математики, що таке прямо пропорційна залежність. Це коли трапляється щось, значить буде щось. Якщо не трапиться щось, значить щось теж не трапиться. Звісно, там це все відбувається в цифрах, і кожен школяр знає, чим більше того, тим більше того. Чим менше того, тим менше того. Отут, в цьому місці, можна свого роду побачити таку прямо пропорційну залежність, де Ісус Христос, це його пряма мова, говорить, бо як людям ви не простите прогріхи їхні, то Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Але перед тим, як детальніше заглибитись в цих два вірша, які ми з вами розглядаємо, пропоную вам згадати широкий контекст цієї проповіді, цієї довгої проповіді, і одним із ключових моментів цієї промови Ісуса Христа є те, що Він в цій проповіді оповідає людям, які його слухали, який є Бог. Який є Бог, він дуже часто в своїй цій промові називає його Отцем, Отцем Небесним. І тому в цій, в цих кількох розділах Євангелія від Матвія Ісус Христос показує людям Бога, який Він є, показує Його якості. Якось напередодні свят, коли у нас були проповіді на тему із Нагорної проповіді ми говорили з вами про те, що тут Ісус Христос показує вісім ключових якостей, вісім ключових якостей Бога. Гідний хвали. Бог Отець, Він той, хто достойний поклоніння. Він повелитель. Він той, хто є досконалим Богом Отцем. Він той, хто дає нагороду. Він той, хто все знає і все бачить. Він той, хто відповідає нам на наші молитви, він той, хто прощає, і він той, хто турбується. І в кожне, в кожній із цих якостей Бога Ісус Христос впродовж свого життя і служіння на землі своїми учнями, Він показав в собі ці ж самі якості. Йому поклонялись, перед ним стелили пальмові віття і одежу. Він повелитель, він затихомирив бурю, коли вони пливли в човні з учнями. Він є досконалий, він був випробуваний в усьому, окрім гріха, написано. Він той, хто дає нагороду, похвалу. Він все знає. Пам'ятаєте історію, коли Нафанаїл сидів ще під деревом, а він уже його бачив. Той, хто відповідає на молитви, пам'ятаєте, коли люди молилися, просили про зцілення, і він відповідав. Він той, хто прощає. Блудниця, яку мали каменувати, він її простив. Це всього-навсього один випадок із багатьох. І він той, хто турбується. Він той, хто годував тисячні натовпи людей. І він говорив: я і Отець одне, я в Отці, Отець в мені. Тобто усі ці якості Небесного Отця Ісус Христос згодом після цієї проповіді починав показувати на практиці через своє життя і служіння. Тож, в кожному із фрагментів цієї проповіді на горі Ісус Христос показує якості Небесного Отця і показує вади людини, які потрібно виправити, щоби бути схожим на Отця. Тож в цих двох віршах ми можемо з вами побачити, що якість Бога, яку описує Ісус Христос, повернімося до цього тексту, це Отець, який прощає. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то й простить і вам ваш Небесний Отець. В цьому коротесенькому фрагменті Ісус Христос говорить, що Бог Отець, Він має владу прощати. Але Він справедливий Бог. Якщо ти не виконуєш певні умови, то Він, з цього тексту логічно випливає, не простить вам прогріхів ваших. Ще одна річ із контексту. Початок цього шостого розділу і майже вся його половина, вона стосується трьох важливих речей. Це Молитва, піст і милостиня. І в усіх трьох цих життєвих сферах Ісус Христос говорить: застерігайся від лицемірства. Це дуже шкодить тобі, це вкрай гріховна поведінка. Бути актором на публіку, видавати себе праведника, а насправді ним не бути. І Ісус Христос в шостому розділі ми можемо побачити, що Він вказує на лицемірство в трьох найважливіших сферах е, єврея того часу, який вважав себе благочестивим. Кожен єврей, він мав давати милостиню, він мав вправно молитися і він мав тримати піст. І якщо говорити про молитву, про лицемірство в молитві, ми вже з вами колись читали про те, що Ісус Христос закликає не молитися просто на публіку, бути актором, мати щиру молитву десь там свої власні особисті відносини з Богом. Він це називає «увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися». Тобто Ісус Христос говорить про те, що пріоритетом мають бути твої особисті відносини з Богом, а не тільки те, щоб тебе побачили люди, який ти праведний святий. Тож в цьому контексті лицемірства дуже гарно видається фрагмент про молитву. І от Ісус Христос, Він показує людям, як потрібно молитися. І що цікаво, що цей коротенький фрагмент, цих два вірша, чотирнадцять і п'ятнадцять, він дуже сильно пов'язаний із попереднім фрагментом, де Ісус Христос, Він пояснює людям, як потрібно молитися. І до вашої уваги хотів би запросити вас прочитати з восьмого по п'ятнадцятий вірші цього розділу. Там написані такі слова. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям не простите прогріхи їхні, бо як людям простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Дорогі брати і сестри, в цьому фрагменті я вирішив виділити зеленим кольором, як між собою пов'язані фрагмент, який прочитали ми на початку наших роздумів, і фрагмент із попереднього тексту, де Ісус Христос навчає людей, як потрібно правильно вклонятися Господу, які аспекти щирої і праведної молитви повинні бути включені в промову до Господа.
Погляньте, дванадцятий вірш, він просто прямо підкреслює те, що буде сказано в чотирнадцятому і п'ятнадцятому. По суті, усе це була пряма мова Ісуса Христа. Він говорив, як потрібно молитися, і після того, як він закінчив оцей зразок молитви, він ще раз говорить одне й те саме. Це можна порівняти з тим, якби тобі підкреслили, виділили і ще раз повторили, бо це дуже-дуже важливо. Ісус Христос наголошує на цьому аспекті із молитви вкотре і вкотре, щоб люди такі зрозуміли оцю найважливішу річ. Погляньте на дванадцятий вірш. «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ісус Христос тут має на увазі, що молитва – це не просто слова. Коли ти в поклонінні приходиш до Господа, ти розумієш, хто є хто. І з двох сторін, Бог і людина, хто є святий, а хто є грішний. І цей віршик «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», він відразу визначає, хто є хто. Коли ти просиш у Бога пробачення, ти визнаєш, що ти грішний і що ти потребуєш Божого прощення для себе. Іншими словами, поглянувши на другий фрагментик цього вірша, як і ми прощаємо винуватцям нашим, це не просто слова, ти коли молишся, вклоняєшся Господу, ти проголошуєш те, що Боже, вчини зі мною так, як я вчиняю із своїми людьми, які оточують мене. Дорогі брати і сестри, друзі, це просто надзвичайна відповідальність. Заявляти Богу, Боже, зроби зі мною так, як я роблю з іншими. Прости мені, бо я іншим прощаю. Закінчивши цей зразок молитви, Ісус Христос вкотре наголошує своїм слухачам, бо як людям ви простите їхні прогріхи, то й простить вам ваш Небесний Отець. Він вкотре і вкотре наголошує, що це найважливіше. Не просто твоє усвідомлене сприйняття того, що ти грішний, Бог святий, але усвідомлення того, що ти якимось чином взаємодієш з іншими людьми. Із цього тексту я б хотів би виділити три ключових думки, над якими ми сьогодні будемо спостерігати. І перша з них, вона звучить так. Без відносин з Богом у тебе не буде відносин з людьми. Ось вона прямо пропорційна залежність, яку вивчають діти в шостому класі. Якщо ти не знаєш Бога, якщо ти з ним у розірваних стосунках, то в тебе не буде хороших відносин з людьми, з тими людьми, які тебе оточують. Кожного дня в своєму християнському ходженні, в своєму житті ми стикаємося із певними проблемами. Ми, звісно, падаємо, ми сповідаємося перед Господом, і написано, що Він вірний і праведний, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Кожного дня в своєму християнському ходженні перед Богом ми сповідуємося перед Ним. Але часто буває, що ми маємо відносини в церкві, як то кажуть, натягнуті відносини. І в нас трапляються конфлікти, хтось може завинити перед нами, але Бог, Він дає просто наказ, що ти маєш іншим прощати, бо Бог тобі також прощає. Тож, це такий гарний індикатор, і він працює в усіх сферах. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, в іншому Євангелії, в іншому посланні іншого апостола Івана, є така чудова думка, там написано: як хто, як хто каже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми у цю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Це місце також підкреслює те, що твої відносини з Богом, вони переносяться на твої відносини з іншими людьми. Це усі ці два вірші, які ми з вами прочитали, чотирнадцятий і п'ятнадцятий цього розділу, можна зобразити короткою схемою «Бог, я і люди». Якщо правильний оцей зв'язок працює, я прощаю людям, то і Бог зверху прощає мені. Але якщо тільки ця, цей ланцюжок відносин, він е, псується, я не прощаю людям, то і Бог мені не прощає. Це випливає з цього тексту, який ми з вами щойно прочитали, дорогі брати і сестри. Ще одна наступна річ. Кілька хвилин тому ви почули, що це місце про молитву і про прощення, воно сказано Ісусом Христом в контексті лицемірства. Тепер давайте подумаємо, наскільки це лицемірно і лукаво, коли тобі прощають, а ти комусь ні. Коли хтось такий поганий до тебе, який не гідний того, щоб ти з висок, з висоти йому простив, але ти водночас в той же момент просиш, просиш цього у Бога. Просити прощення для себе, але не прощати іншим – це найбільш цинічна поведінка, яка може трапитись в християнина, або принаймні в людини, яка називає себе християнином.
Є гарний приклад такий із того ж Євангелія від Матвія, дуже гарна притча. Хотів би попросити вас, в кого є Біблії, відкрити. Це вісімнадцятий розділ. Євангелія від, від Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять третього по тридцять п'ятий вірші. Там написані такі слова. «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та й благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та й казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив його до в'язниці, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. І самий останній ключовий вірш. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Ісус Христос в цьому місці, цією притчею, яку Він сказав трішечки пізніше, після того, коли проповідував на горі, Він знову ж таки підкреслює одну й ту саму річ. Ти маєш в щирості пробачити іншого, бо тобі також багато прощено. Якщо ти розумієш, що Бог, що Ісус Христос простив тобі неспівмірно великий твій борг гріховний, то по відношенню до інших людей ти маєш бути таким самим прощаючим. Ти маєш цю якість Бога, який прощає, втілювати її в своєму житті. Ще одна цікава думка із цього тексту. Бог гнівається, коли ти не прощаєш.
Ти вчиниш зле, ти чиниш гріх, якщо ти не прощаєш іншим свого щирого повного серця. Написано, що Богу це не подобається. Тому велика відповідальність в кожного дня, в кожної миті серед нас, в нашому християнському житті, розуміти те, що якщо я не прощаю своєму братові, сестрі, таким чином я викликаю гнів Божий на себе. Така от прямо пропорційна залежність. Я, люди і Бог. Зрештою, остання, третя думка. Бог прощає, і це дуже хороша і практична думка. Тобі треба брати приклад з нього у своїх відносинах з іншими людьми. Якщо ти розумієш, що Бог пробачив тобі дуже-дуже багато, то це має підбадьорювати тебе, не мати, не тримати образ на інших людей і прощати їх. Такого трапиться ще дуже багато в твоєму і в моєму християнському ходженні, коли ми матимемо з певними людьми, тими, яких ми називаємо братами і сестрами, якісь певні конфлікти, негаразди чи певні з'ясування відносин. Але Ісус Христос, Він вкотре закликає тебе, щоб ти прощав іншим. Цю саму тему розвивали і інші апостоли в своїх посланнях до церков. В посланні до Колосян написані такі чудові слова. Там Павло рекомендує церкві. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі і улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б хто мав на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Тут показані дуже хороші кілька слів. Щире милосердя, добротливість, покора і лагідність. І як ніколи до прощення ці слова мають пряме і безпосереднє відношення. Милосердя. Ми бачили милосердя в історії з паном, який простив рабу дуже величезний борг. Милосердя виявляється в прощенні. Доброзичливість, коли ти бажаєш людині добра, попри все, що вона тобі зробила, вона також виявляється в прощенні. Покора – дуже важлива річ. Це коли ти не гордий. Це коли ти не такий високий, що ніхто не гідний твого прощення. Коли ти сам упокоряєш себе, бо розумієш, що ти грішний перед Богом, ти тоді матимеш покору і смирення, щоб простити когось іншого. Лагідність. Проста лагідність, яка є запорукою гарних відносин. Довготерпіння. Іноді друзів, іноді братів і сестер треба дуже добряче терпіти. І саме терпіння, воно допомагає.
Ісус Христос говорить тобі про нього. Прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Постійно в кожному місці, яке ми з вами сьогодні читали, тут є три, е, три чарунки оцього ланцюга. Бог, я, ти і інші люди. Якщо щось із цього ланцюжка прорветься, уся схема працювати не буде. Якщо ти не матимеш відносин з Богом, ти не матимеш відносин з людьми. Твої відносини з людьми показують те, як ти відносишся до Бога. Тож, дорогі брати і сестри, підбиваючи підсумки сьогоднішнього е, фрагменту про прощення, хотів би нагадати вам, що те, як ти живеш, те, як ти спілкуєшся з людьми, воно показує тебе, який ти є насправді. Не просто такого гарного святого з десяти до дванадцяти ранку в неділю, бо всі ми тут приємні люди. Але коли ми виходимо з цього порогу і маємо відносини з братами і сестрами в побуті, своєю сім'єю, своїми друзями, отам проявляються справжні характери, отам потрібно прощати. З десяти до п'ятнадцяти, з десяти до дванадцяти всі сидять на своїх місцях. Нема кого за що прощати, бо всі дивляться на сцену і не комунікують між собою. Але в простому житті ви маєте чітке повеління від Бога. Зрештою, друге. Ти маєш бути щирим і нелицемірним. Не прощати інших, а в самого благати про прощення, йти на сповідь, говорити з пастором, як тобі важко, але не прощати того, хто завинив перед тобою, це дуже лукаво. Якщо раптом, не дай Боже, у твоєму житті таке є, будь ласка, подумай і переосмисли свою поведінку. Ісус Христос говорить, що це вкрай лицемірно, це вкрай лицемірно, будьте здорові. І е, це негідна поведінка. Зрештою, третє, останнє, Бог, Він той, хто прощає. Е, це якість Бога, ключова якість Бога. Він прощає тебе і всі твої прогріхи, якщо ти прийдеш до Нього і в смиренності серця попросиш і сповідаєшся за свої гріхи. І це мотивує тебе прощати інших. Тож, дорогі брати і сестри, коротка молитва «Отче наш, Отче наш», всього шістдесят три слова в нашому перекладі. Вона говорить, як потрібно правильно і щиро поклонятися. І в цій молитві, в цьому зразку поклоніння центральне місце займає те, що ти усвідомлюєш, хто ти перед Богом і як ти маєш ставитись до інших.
Зараз, коли ми будемо молитися, пропоную вам помолитися саме молитвою «Отче наш». І коли ми дійдемо до фрагменту «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», хотів би вам закликати одну таку думку, одну таку ідею. Якщо ти сьогодні сидиш і маєш зіпсовані відносини з своїм ближнім, якщо ти не простив когось, не говори цей вірш. Це дуже велика відповідальність, бо цим самим ти говориш: Боже, зроби зі мною так, як я роблю з ним. Зрештою, сьогодні є шанс змінити свою поведінку. Тож, дорогі брати і сестри, на завершення давайте помолимось молитвою «Отче наш», а ви в кінці підтвердите це словом «Амінь». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.